Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні відео буде два в одному. Тут і актуальні новини, тут і відповіді на питання підписників. Отже, про що мова? З'явилася, ну, така інформація, не знаю, слухи, чутки, як це правильно назвати. Інформація, одним словом, що казахів починають вербувати на війну в Україні. Ну і мене питали, відповідно, чи це правда і чи є договір між Путіним і Токаєвим, і чим це все закінчиться. Ну, давайте подивимось, самому цікаво. Так, дякую за всі відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи справді Росія зараз починає вербувати казахів для війни в Україні? Хай скажуть руни правду. Отав перевернутий. Феху перевернута. Наутіс перевернутий. Да ні, знаєте. Дивіться, що у нас тут. Да, до речі, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал. Дякую. Ну, також коментарі можете писати, всім буду вдячний. Ну і заходьте на вкладку «Спільнота», воно ж сообщество. Дивіться, всі три руни негативні. Тобто, ну ні, це більше поки що, на даний момент, це більше схоже на чутки. Тобто, ну, якісь одиничні випадки можуть бути, але про масовість мова не йде точно. Ну, в моєму розумінні питання саме, ну, про масовість стояло. Якщо там десяток, там два людей таким чином завербували, ну, бачите, руни показують, що ні. Ну ось, що це? Відповідно, ну це якраз, да, це якраз про втрати власності, про втрати людей, да, про росіян. Відповідно, ось, збитки фінансові, да, що не, і так їм весело, да, і ще додатково наймати, ну адже казахів то вони точно будуть наймати за гроші, правда, не за спасибі ж. І силою не погонять вони їх. Ну і ось Наутіс перевернутий. Поки що, бачите, це обмеження, це випробування по питанню, складнощі по питанню. Ну, поки що долі такої, бачите, якби немає. На даний момент, знов таки підкреслюю. Ну, давайте взагалі подивимось, чи є такий договір між Токаєвим і Путіним. І взагалі, що з того вийде. Так, дякую за відповіді. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно є договір між Путіним і Токаєвим щодо того, що казахів будуть вербувати на війну в Україні? Хай скажуть руни правду.
Тейвас перевернутий. Лагус. Кано, ну, відповідно, пряма. А от щодо договора, да, дивіться, дійсно, щось таке є. Не обов'язково це прямо офіційне, схоже, що негласне. Дивіться, ну про що мова? Тейвас перевернутий, Лагус, Кано. Ось, про що це? Це якраз про страх. Ну, тобто Токаєва залякують, да? Да й сам він, схоже, боїться Путіна піти проти нього. Залякують для чого? А щоб він зробив правильний вектор, ну, грубо кажучи, той, який вигідно Кремлю, да? І ось, щоб була удача по питанню, відповідно. Ну, крім того, можна прочитати, що, знаєте, ну, ці махінації стануть розкриті, стануть відомі. Ну, в принципі, диму без вогню не буває, да? Інформацію то ми вже отримали, так чи інакше. От. Відповідно, да, оця от руна не подобається мені на кінець. Тобто, ну, схоже, що таки дотисне, дійсно. Бачите, поки що не почалося, принаймні масово, але в перспективі можливо. Ну, давайте подивимося, що з того вийде. Цікаво. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи оцей договір між Путіним і Токаєвим щодо вербовки казахів на війну, що з того вийде? Хай скажуть вони правду. Райда. Кано перевернута. Так, довертаю по часовій. Соло. Евас перевернутий. Альгіс. Дагас. І куди? До пустої руни. Ага, ну добре. Ви уточніть, будь ласка. От зараза. Дивіться, що вийде. Щось таки да вийде. Не все. Ну, про що мова? Райдо, Кано перевернуто, Соло, Евас, Альгіс, Дагас, пуста руна. Ну, відповідно, я доклав, мені ж стало цікаво, куди все-таки. Єра. Про що мова? Ну, ось падає дорога і відкриття можливостей, зокрема. Але, бачите, в той же час рух якось, ну, не в той бік. Руни натякають, да? Чи то, знаєте, як примусовий рух можна розглядати. Дивіться, Кано падає. Тобто, ну що це? Це якраз, ну як, невдачі по питанню.
Але руна перемоги падає. Ну, це в контексті вирішення питання, да? Чи спробують вони це зробити? Да, спробують, однозначно. Що з того вийде? Ось дивіться, Евас перевернутий. Ну, як такого, казахи не рватимуться, знаєте? Мені це бачиться, як хтось спокуситься і поїде. Отут, до речі, Кану може програтися, ну, знаєте, як... Ну, обман, в якійсь мірі обман. Це, звичайно, не зовсім прям традиційне значення цієї руни, але допустиме. Тобто, хтось обманеться і таки спокуситься на блага, да? Ось. Ну, соло це більше, знаєте, все-таки про перемогу по питанню. Що може також і блага означати в якійсь мірі, знаєте, як блиск золота в очах, да? Ось дивіться, але бачите, загалом захвату того не буде від того, і прям радісно не їхатимуть. Ну, окрім того, бачите, ну, падає руна захисту, зокрема, для казахів. Ну, тут можна і про захист вищих сил в якійсь мірі говорити. Але все рівно, бачите, невдачі по питанню є. Тобто, ну, будуть їх змушувати щось вони не дуже будуть прям все так захищеними відчувати, будемо так говорити. Але падає трансформація ситуації, до речі, під руною перемоги, да? Ну, падає пуста руна. Ну, що, про що це? Про те, що тут певна інформація саме рунами прикривається вже, да? І про те, що, знаєте, майбутнє ще формується. Воно ще до кінця не сформоване таке майбутнє, будемо так говорити. Є ще вагання певні, ще до кінця рішення не прийняті, відповідно. Але, бачите, падає Єра. Ну, це про результат, це, зокрема, про закінчення циклу. Ну, тобто, ну що це може бути? Може бути таким чином, що Токаєв довго і нудно вагався, чи втручатись йому, да, і його все-таки доб'ють, додавлять. В такому плані. Можливо, не стільки, ну, вербовка казахів, да, тут проглядається однозначно. Чи прям дуже це буде масово? Схоже, що ні. Спробують, але не піде просто. Ну, хтось покуситься, звичайно, але масового характеру те не набуде. А Єра, це, зокрема, може бути про те, що, ну, поставки будуть. Якщо не, будемо говорити, не поставки людей, ну це цинічно трохи звучить, да? Ну, але фактично так. То може бути мова про те, що поставки техніки. Тобто, що закінчення циклу спротиву, грубо кажучи, Токаєва, да? Адже ми з позиції росіян дивимося в даному випадку. І що це? І це поставки зброї можуть бути. А до речі, давайте уточнимо, чи буде Казахстан зброю свою, у них там також ж великі запаси радянської всякої зброї, чи будуть вони її постачати Росії? Оце цікаве питання. Щодо живої сили її вербовки, бачите, да, дійсно. Поки що це масового характеру не набуло, але, схоже, найближчим часом спробують таки продавити Токаєва на це. Ну, казахи, правда, самі не в захваті будуть. Хтось спокуситься, але, бачите, такого прям масового характеру не схоже, що воно буде. Добре, дякую за відповіді.
Якщо масово і примусово спробують, так і Токаєва то можуть зняти. А? Народ Казахстану, зокрема. Згадуємо кінець 22-го року. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи Казахстан буде найближчим часом постачати зброю, свою зброю Росії? Хай скажуть руни правду. Так, дві руни. І що у нас тут? Соло, Дагас, Інгус. От зараза. А таки ж і буде. Таки ж і буде. Трясця. Ну добре, дивіться, що у нас тут. Тут не бачу сенсу розкладати, руни, в принципі, відповіли те, що я хотів. Дивіться, Соло, Дагас, Інгус. Що це? Це якраз перемога по питанню для росіян, то, на жаль. Да? Ось падає трансформація ситуації. Ну, відповідно, те, що я кажу. Продавлять, Токаєва змусять. І ось Інгус. Благоприємне завершення ситуації, благоприємне вирішення питання. Угу. Зараза. Ну, гаразд. Добре, мене цікавить, ну а чи багато поставлять, встигнуть поставити, принаймні. Ну, давайте запитаємо. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи багато зброї Казахстан поставить Росії найближчим часом? Хай скажуть вони правду. Евас. Перт. Наутіс переверну. А, ну добре, розкладу. Лагус. Урус. Єра. Зараза. Дивіться, що у нас тут. Евас, Перт, Наутіс перевернутий. Лагус, Урус, Єра. Про що мова? Ось рух. А це от у мене зазвичай ця зв'язка, це як поставки проглядається. Тобто залізниця, зокрема, може бути. От оце, от, в принципі. Ну, поставки, да, почнуться найближчим часом. Ось Перт. Ріг достатку, ріг ізобілля, якщо хочете. Чого? Да, ось сили. Зброя, да, снаряди, там, техніка і так далі. Все сюди. Наутіс. Притом, ну це, ну, я, да, це про те, що Токаєва змусять, з одного боку. З іншого боку, тяжко воно йтиме. Тобто, ну, якось поступово. Багато, але, бачите, воно поступово, не миттєво буде йти. На наше щастя, звичайно. Ну, Лагус я пояснив, це як поставка. Урус, ось, власне, сама зброя, боєприпаси, а Єра, ну, да, завершення циклу. Урожай, будемо говорити, цього всього. Хоч воно, бачите, і тяжко йтиме, да, в якійсь мірі. Ну, схоже, Казахстан буде, знаєте, ховатись, намагатись, принаймні, ну, але Все шито білими нитками, да? Що називається. Ну, на кінець, бачите, все рівно урожай падає. От зараза, бачите? У нас там ніби нам Південна Корея, там розмови йдуть, що у них доволі значні запаси зброї, вони нам постачати почнуть, да? Окрім всіх інших союзників. А ось, бачите, Путін також часу не гає і додавлює, будемо так говорити, своїх союзників, щоб ще, що ще можна де витягнути. Отже ж. Ну, гаразд. В кінечний результат ми знаємо, не сильно то воно їм допоможе. А хоча, знаєте, добре, давайте спитаємо, чи це якось вплине на контрнаступ. Цікаво. Встигнуть до початку його, ну саме вже активного руху, чи це, можливо, пізніше буде. Так, добре, дякую за відповіді. Добре, скажіть мені, будь ласка, чи поставки зброї Казахстана до Росії встигнуть саме до початку активного руху ЗСУ? Хай скажуть вони правду. Райдо перевернута. Ейвас. Пуста руна. Куда? Ансус. Да не зовсім, знаєте, на наше щастя. Ну тут добре, не буду сильно розкладати, в принципі, зрозуміла тенденція. Дивіться, ось райдо перевернута пада, бачите? Ну, дороги закриті, поки що, на даний момент, якщо так. Ось іде оборона, тобто, ну так, Токаєв ще пручається. Да? Ну, ось тут падає, певна інформація прикривається. Це не про вищі сили, але бачите, все рівно. На кінець падає Ансус. Це якраз про, ну, хороші новини по питанню, якщо так. Ну, а цю зв'язку можна розглядати як знак від вищих сил. Ну, напевно, для Казахстана і для Токаєва, зокрема, що ж ти робиш, да? І куди ж ти країну ведеш? Ну, побачимо, чи все-таки, до речі, це ж руна думки, зокрема. А чи буде у нього, ну, здоровий глузд, якщо так сказати, чи все-таки дійсно здасть країну без бою, як придаток Росії? Ну, це зараз питання. Бачите, все ще пручається він, і бачите, ще остаточного рішення не прийняв, до речі. Все рівно. Але, ну, схоже, скоро, скоро прийме. Ну, а взагалі, якщо дивитись до контрнаступу, да ні. Не вспіє. Не вспіє та зброя, яка Казахстан поставить, до початку саме активних дій доїхати. Ну, але пізніше, схоже, що так, таки підійде пізніше. Зараза. Ну нічого, не поможе воно їм. Якщо їм щось таке дадуть, да, то і партнери і нам мають щось цікаве дати. І пошвидше б.
Ну, гаразд, такий не зовсім, будемо говорити, позитивний розклад вийшов. Ну, що ж робити? Вже як є. Я за правду, так чи інакше. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!